Збройний конфлікт на сході нашої країни став каталізатором багатьох змін в бойовій підготовці, тиловому забезпеченні та в багатьох інших складових функціонування такого складного організму, як Збройні сили. Зрозуміло, що зміни торкнулися й підготовки офіцерських кадрів. Ми вирішили дізнатися, як використовується на сьогодні досвід учасників АТО. На кафедрі вогневої підготовки факультету бойового застосування військ був проведений науково-практичний семінар за темою «Досвід застосування зброї підрозділами сухопутних військ в антитерористичній операції. Шляхи підвищення ефективності ведення бойових дій в сучасних умовах». Бійці ділилися набутими навиками зі своїми колегами. Зокрема, доцент кафедри інженерної техніки Академії сухопутних військ, який займався розмінуванням місцевості, повідомив про особливості своєї роботи в бойових умовах.
Під час відрядження займалися ми всіма питаннями інженерного, інженерного забезпечення, а саме це пробування проходів в міновибухових загородженнях, розмінування місцевості, маскування техніки. Першочерговим завданням також було фортифікаційне обладнання позицій військ, позицій підрозділів, які займали наші війська. І, до речі сказати, дуже часто їх змінювали, особливо позиції для артилерійських підрозділів. Багато чого нового взяли ми в зоні АТО, так би мовити, і це, безумовно, використовується під час проведення занять.
Старший викладач кафедри ракетних військ і артилерії каже, що потрібно вносити зміни у навчальний процес. Також додав, що як би не було прикро, хлопцям бракує техніки.
Ті об'єкти, блокпости.
Артилерія – це дуже складна система, це, вона складається не тільки з гармат, з гаубиць і снарядів. Ніхто нікуди не попаде, якщо не буде заодно і приладів розвідки, і приладів метеорологічної, балістичної підготовки, топографічної підготовки і решта.
Питання роботи військових комісаріатів та військових частин Збройних сил України під час проведення часткової мобілізації в державі було обговорено під час семінару науково-педагогічними працівниками кафедри мобілізаційної, організаційно-штатної, кадрової роботи та оборонного планування.
Позитивно відмічалася робота військових комісаріатів на протязі року. З кожною чергою мобілізації досвід працівників підвищувався і якість поставки була кращою.